Дмитро Чикалкин, дипломат, телевізійний ведучий, з нами на живому зв'язку. Дмитро Валерійович, раді вас бачити. Доброго вам здоров'я.
Навзаєм, друзі. Доброго дня, добрий день.
Пане Дмитре, розпочнемо з вашого дозволу з теми Україна, саміту Україна-ЄС. Який у вас післясмак після цього саміту і по ваших відчуттях, як колишнього дипломата, як, на, на, яким, на якому ми етапі вступу до Європейського Союзу, чи не затягнеться це на роки і чи не перетвориться це на е, турецький сценарій, коли Туреччина не може вже е, дуже багато років вступити в таки в Європейський Союз?
Ну, поки що ми провалюємо цей іспит. Оцінки виставлені не задовільні по тих параметрів, по яким ми мали наближатися до Європи. Але, знаєте, все ж таки головна, головна проблема – це не юриспруденція, не закони. Я свого часу там проводив таку аналогію. Ось там Обама, його там батько був з Танзанії. Да? Уявіть собі, якщо, припустимо, його обрали в Танзанії президентом, Обаму, з урахуванням там його досягнень, і все законодавство американське перенесли на терени колишньої там Танганьїки і Занзібару, да, які об'єдналися колись в одну країну Танзанію. Чи була б в них, чи був б в них шанс швидко подолати всі свої негаразди і, і всі свої проблеми? Ні. Головне, все ж таки, це все свідомість. Єдиний нормальний шлях до цивілізованого суспільства – це просвітництво, за що свого часу покарали Сократа, за що, за що змусили його випити отруту? За те, що він попереджав, що до занепаду країни веде невігластво, і казав, що демократія працює тільки тоді, коли відповідний рівень, відповідний рівень освіти, да, в державі.
Всі освічені.
Тому це і є в магістральний шлях розвитку не лише людства, а України, яка прагне доєднатися до європейської спільноти. В нас, на жаль, отруєні, отруєний мозок наших співвітчизників цим популізмом, патерналізмом, з радянщиною. І оце головне, щоб далі не віддавали свої голоси за популістські партії, не приводили їх до влади, тому що це був, ну, це найбільша трагедія взагалі за всю нашу історію незалежної країни, що віддали владу найбільшому корупціонеру не тільки України, а світу. Ну, то я коли називаю цю суму чотириста сімдесят мільярдів доларів, за яких, за які притягає Ф Б Р Коломойського до відповідальності, за через які, через ці оборудки, які названі The biggest money laundering scheme, найбільшою схемою по відмиванню брудних грошей за всю історію банківської системи. Через це там сто американських слідчих в п'яти американських штатах ведуть е, <clears throat> Сьогодні розслідування цих численних транзакцій, через які відмивали гроші, його, його вся зараз лондонський суд надав наказ заарештувати, ну не наказ, а дозвіл заарештувати всі об'єкти, які належать Коломойському по всьому світі. Тільки український суд чомусь досі не виніс ніякого рішення по цій справі. Його мало того, що комерційні підприємства Коломойського не страждають і не арештовані, вони навпаки, за останні за роки правління цієї зеленої команди вони отримали унікальні преференції, які дали можливість і далі заробляти на корупційних схемах. Тобто там діти співають пісні <clears throat> на вулицях, збирають там по десять-п'ятнадцять тисяч гривень, приносять волонтерам, волонтери там на камеру пускають сльозу з очей, але потім ті самі очі закривають і мовчать про ці страшні оборудки. Тобто, ну, всі ж не було ні, ні, ні для кого секретом, що привели владу до влади Зеленського для того, щоб ви надалі Коломойському дозволяли тут грабувати країну. Тобто навіть сама колись член цієї партії Зеленої «Слуга народу», вона, мені здається, навіть в вашому ефірі, вона впродовж там п'яти хвилин повторила дві дуже важливі тези. Вона казала, ну я не вірила, що ми щось будемо робити, робити, що зашкодить Коломойському, а потім буквально за дві-три хвилини каже, ну ми йшли ламати систему. Ну, тобто вони самі визнають, що вони йшли, йшли ламати систему в інтересах найбільшого корупціонера світу на сьогодні, да, якого розшукують органи правопорядку і Швейцарії, і Кіпру, і Британії, і Ізраїлю. Мені ізраїльські журналісти дзвонять і кажуть, а як це так, нас все заарештовано, мільярди, а вас покажіть мені, надішліть якесь рішення суду було за останні роки про ті страшні оборудки, да, які тут у нас розписані навіть в ізраїльській пресі. <clears throat> Як так може відбуватися, що у вас ті ж, ті ж да, гладь да Божа благодать? А в нас Баканов,
Пане Дмитре, даруйте, будь ласка, а я, а як же обшуки, ті, які передували, бачите, саміту, от ви що про них думаєте, в тому числі і обшуки у згаданого вами Ігоря Коломойського?
ну так в тому ж справа, що найбільше боялися ці ж обшуки, обшуків слідчі Ес Бе У, щоб, не дай Боже, нічого не знайти насправді. Вони там в шкарпетках ходили там по... Ну, <laughs> я, так сталося, що я був в цих приміщеннях в пана Коломойського свого часу. Я знаю, яка кількість там охорони, яка кількість там помічників, хатніх співробітниць, да, і тут на камеру він сам відкриває двері. Ну, <laughs> ну, тобто він був попереджений, попереджений заздалегідь, він знав про цей перформанс, про цю постанову, цю комедію. Да. Ну, дев'яносто п'ятого кварталу ж виходили які не які, але ж комедії, вони і продовжують знімати нам комедію тут на, на, на весь світ. Тепер ця комедія вже стала популярною, да, і відомою, тому що ну, тиждень тому мені дзвонили мої колеги, перекладачі, дипломати, казали, тут в Європі всі ранкові телевізійні шоу і радійні шоу починаються з цих розповідей про сімнадцять, про яйце за сімнадцять гривень. <clears throat> Ну, то щось треба було зробити, якось зреагувати. Ось почали тепер на камеру такі ось перформанси. Але доки на прямому, на, верніше, на прямому кажу, на каналі один плюс один Коломойського, співзасновником якого є ще один злочинець, і теж, між іншим, вже не громадянин України, пан Медведчук, да, його бізнес-партнер. Так от, поки на цьому каналі не почнуть розповідати про інфляцію, про дідуся, який купує там пів вареника чи тепер пів яєчка, поки не почне, не почне ця Мосійчук розповідати про страшне зубожіння і про борщовий набір, який здорожчав там в два-три рази, доки я не повірю, що це дійсно відбуваються якісь там проблеми в цієї колом... єдиної коломойсько-зеленої команди. На жаль, в нього
Пане Дмитре, тобто, чи, тобто ви не вірите?
Коломойського достатньо важелів сьогодні в усіх державних установах, починаючи з Верховної Ради, Кабміну, Офісу Президента, в структурах правопорядку, для того, щоб ситуація для нього була контрольована.
Почула вас. Спасибі велике за вашу позицію і за коментарі, що долучилися до нас. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дмитро Чикалкин, дипломат, телеведучий, був з нами на прямому зв'язку.